Доброго дня, шановні пані та панове. Дозвольте вас привітати на нашій прес-конференції, яка присвячена благодійній урочистій події «Київський бал». Цей захід відбудеться 31 травня у колонній залі Київській міській державній адміністрації, початок о 16:00. Головні гості заходу – молодь, діти та випускники нашої країни. Головні організатори заходу – громадська організація «Біла птаха» та я, президент громадської організації Ганна Коршунова, а також Ольга Селих, меценат, громадський діяч. Об'єднавши наші зусилля, ми з пані Ольгою зробили поєднання благодійності, чесності, порядності, людяності для того, щоб подарувати справжній урочистий свято для наших дітей, для нашої молоді і випускників, дітей, родини яких постраждали протягом війни. Цей урочистий захід відбудеться на честь Дня Києва, та ми маємо надію, що кожного року в нашій країні, у Києві, цей захід має повторюватись і стане певною культурною візитівкою міста Києва та нашої країни. Звичайно, ми прагнемо, щоб молодь нашої країни стала у всьому світі взірцем культури, високого рівня освіти, людські якості проявляла та вміла вести перемови та спілкування на міжнародному дипломатичному рівні. І наш захід певною мірою це є символ саме такого високоякісного спілкування через мову, слово, танець та музику. Отже, шануємо, поважаємо та прославляємо Україну, родину та нашу почесну родину під назвою Україна загалом. Дуже дякую Богові за все і дуже дякую всім партнерам, які підтримували нас у організації даного заходу. І зараз я хочу надати слово пані Ользі. Ольга Селих, громадський діяч, меценат, справжній патріот України, людина з відкритим, великим серцем, людина з дуже високими моральними цінностями та людяністю. Будь ласка, пані Оля, вам слово.
Щиро рада вітати представників Щиро рада вітати представників найкращої нації на планеті. Я щиро дякую Анні Коршуновій за організацію та спільну мету, яку ми переслідуємо. Тому що я хочу додати, такого роду заходи, вони є найпотужнішою зброєю в наших руках, які здатні подолати будь-яку агресію та війну. Адже саме розвиток культури, розвиток науки, виховання морально-етичних цінностей, бажання дарувати любов та добро є прерогативою створення самої унікальної країни і збереження людства. Наша подія, вона має об'єднати еліту нашої країни. Це талановиту молодь, це дипломатів, це меценатів, громадських діячів та митців, діячів культури та мистецтв, вчених, почесних гостей з різних куточків світу, України та нашої столиці в цілому. Я вважаю, що дана подія – це є Божий промисел, оскільки в своєму житті я не бачила такого безкорисливого єднання. З такої маленької ідеї народилось таке величне свято, яке має підняти наш національний дух та підтримати нашу неймовірну молодь. До цієї ініціативи долучилась надзвичайно велика кількість партнерів, надзвичайно велика кількість меценатів. І цей послужний список надзвичайно великий. Сьогодні буду говорити про саме головних. Це Київська міська державна адміністрація, яка надала нам можливість провести цей захід у серці нашої столиці. Це генеральний наш партнер Піреус Банк в особі президента цього банку Яніса Кіракіопулоса, надзвичайно великої та щирої людини. Це наші меценати Ірина Кашуба, Ірина Волощук, Олена Бусленко, Денис Бушковський, Марина Лео. Це наші надзвичайні партнери, це неймовірні артисти. В тому числі сьогодні присутня неймовірна, чарівна, талановита, прима-балерина, народна артистка України Христина Шишпор, талановитий композитор, віртуоз, піаніст Євген Хмара. Це Київський духовий оркестр під керівництвом Миколи Лисенка. Це квартет саксофоністів і надзвичайно велика кількість наших партнерів.
Найголовніше, що ці люди мають одну єдину мету. Вони хочуть миру в нашій країні і найголовніше – жити на нашій землі. Вони мають надзвичайно велике любляче серце та щиру душу. Вони об'єднуються заради нашого майбутнього, нашої молоді. І в завершенні я хочу сказати, що все, що ми робимо з великою любов'ю, може змінювати цей світ. І наше майбутнє залежить виключно від того, що ми робимо сьогодні. А сьогодні це про світло, любов, натхнення, радість і красу. З Богом!
Щиро дякуємо, пані Оля, за неперевершений виступ та за дуже значну інформацію про наш захід. Треба також зазначити, що не один бал в світі не відбувається без ведучого балетмейстера. І ми дуже пишаємось тим, що міжнародна всесвітньо відома школа Артура Мюрея є балетмейстером нашого балу та буде супроводжувати його протягом усіх 4 годин. Ми дуже пишаємось тим, що увесь муніципальний духовий оркестр разом з хором буде приєднуватись до нашого заходу. Ми надзвичайно щасливі, що на нашому заході почесними учасниками та гостями будуть кадети та панянки. Ліцей номер 23, кадетський корпус імені Володимира Великого, буде отримувати нагороди та подяки на нашому заході. Фінансово-правовий коледж, а також багато-багато інших. Але ніяка подія в світі не відбувається без благословення Бога та зірок. І я хочу надати слово неперевершеній жінці, зірки, прими балерини Національної опери України, народної артистки України, жінка, яка уособлює собою танець та красу, жінка, на яку можна дивитись годинами, на її бездоганність та майстерність. Будь ласка, пані Христино, вам слово. Христина Шишпор.
Дуже приємно, дякую за такі слова. Я хочу подякувати вам за те, що ви мене запросили на цю подію, на цей захід. Я буду відкривати бал. Це дуже почесно для мене. І для мене завжди важливо, як зараз зростає наша молодь, наші діти. І ви робите дуже-дуже гарну і добру справу.
Тому що діти повинні, незважаючи ні на що, зараз страшні часи, але вони повинні зростати у красі, і в них ніхто не має відбирати дитинство та молодість. І це дуже красиво, це дуже гарний захід, і я буду дуже рада його відкрити. І для того, щоб наші діти змогли подивитися на красу, зростати в красі, мали можливість бачити такі виступи, як Євген Хмара, з яким ми будемо танцювати. Я буду танцювати, він буде грати, як ви сказали, послухати оркестр. Тому що зараз дітки не мають такої можливості десь прийти в театр, сходити. Ну, це велика проблема, і це така добра справа, яку ви робите, і запрошуєте наших дітей просто побути в музиці, в красі і просто насолоджуватися своїм випускним балом.
Щиро дякуємо за такі добрі слова на нашу адресу, пані Христино. Ми пишаємось, просто пишаємось тим, що ви будете відкривати наш бал. Для нас це велика честь.
Дуже дякую, я теж.
Дуже дякую. Хочу окремо зазначити, що наш захід відбувається виключно на пожертви та кошти благодійників та меценатів. І ми надзвичайно раді, що в нас є генеральний партнер, який надав нам величезну благодійну підтримку. І я хочу запросити до слова Ірину Стахурську, член правління Піреус Банку, Піреус Банк, генеральний партнер Київського балу. Будь ласка, пані Ірино.
Всім доброго дня. Ми дуже пишаємо, що ми тут з вами разом. Для нас це важливо. Хотіла сказати, що Піреус Банк з першого дня свого існування підтримав благодійні проекти, тому що це наша філософія, це наша, ну, основна мета така для наших дітей. Хотіла сказати, що, підтримуючи подібні заходи, ми прагнемо продемонструвати на власному прикладі, як можливо показати ці ініціативи для суспільства, що підтримує і може підтримувати благодійні заходи. Активна соціальна позиція допомагає створювати позитивний вплив на суспільство та розширювати соціальний капітал. Ми впевнені, що відповідальне ведення бізнесу сприяє позитивним змінам у суспільстві. Тому для нас це важливо, і я думаю, що там далі буде ще краще і краще в нашому суспільстві. Дякую.
Безмежно вдячність вам за підтримку, за участь, за присутність на нашому заході. Ми будемо вас чекати з нетерпінням.
Дякую.
І я хочу представити ще одного нашу учасницю. Це пані Ліля Олійник, жінка, яка уособлює собою також красу, але в світі моди. Жінка, яка є співорганізатором Київського балу, та її громадська організація «Живу в гармонії» також допомагає нам організовувати цей масштабний проект. І ми дуже пишаємось тим, що з самого початку підготовки нашого балу пані Лілія нас підтримувала та допомагала своєю участю та усіма можливостями. Пані Ліля, будь ласка, вам слово.
Щиро дякую організаторам за те, що дозволили мені долучитися до організації підготовки такого, я б сказала, найочікуванішого заходу цього року. Тому що я точно знаю, що кожна дівчинка, а тим більше випускниця, мріє про саме такий бал, де вона буде королевою, де вона буде красунею в розкішних сукнях, які також, дякуючи організаторам, отримує кожна випускниця. Я точно знаю, що цей бал стане доленосним, і я б хотіла, щоб він започаткував таку традицію, такий фундамент, коли наших випускників будуть вітати саме так, коли до цього заходу будуть долучатися найкращі партнери, найкращі компанії, щоб підтримати нашу молодь, щоб подарувати їм таке натхнення, подарувати їм таку впевненість, що вони не одні, що вони разом з нами, для того, щоб вони отримали оцю енергію створення найкращої країни, віру в перемогу, віру в відбудову, віру в найкраще життя саме тут, у цій країні. І я дуже пишаюся, що маю честь і змогу бути разом з цими прекрасними дівчатами. Дякую.
Щиро дякуємо, пані Лілія, за вашу підтримку. Дуже, дуже радіємо, що ви з нами. Треба зазначити, що перлиною нашого заходу це подарунок для дівчат, випускників, сукні та для хлопчиків, які будуть приходити вдягнені у костюми. Також ми передаємо подарунок у костюмерню ліцею номер 23 сукні та костюми для хлопчиків. І ми пишаємо, що кошти на ці сукні та костюми збирались з усього світу. Якщо є запитання, будь ласка, ми очікуємо або до партнерів, або до організаторів, будь ласка, звертайтесь. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на Київському балу. З Богом!